Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і нарешті відео спустя, може, тиждень, там, десь тиждень пройшов, типу, як не було відео. Насправді я їх записував, просто екс-рекордер не хотів їх записувати. От, е, але, типу, я записав відео, от, е, по е, Балді, воно вже є. От, е, але... Е, як вам сказати, відео не буде, а чо? А того, що я протупив, того, що було так, а стало так. Було так, а стало так. Ви, ви бачите? Ви бачите? Ви це бачите? Ви бачите там? Ви, ви теж це бачите? Чекайте. От було так, а стало так. От видна вам різниця? От, от тепер подумайте добре, що, що, що не так. Хоча там пише, що не так. О, я тупо не врубив мікрофон. Просто. Просто-напросто я не врубив мікрофон. Я чмо. Я, я в натурі чмо. Просто не врубити мікрофон, коли почав запис. Просто, а чого я його не врубив? А того, що я перезапускав якось е- X-Recorder, типу, це як я записувати хотів відео, о, бо він щось вилітав. От, і десь я його не врубив, той мікрофон я не глянув, типу, бо я щось подумав, що він в мене був увім... виключений завжди. От. І е, ми, я записав так. Так що да, ви будете протягом дванадцяти хвилин наблюдати, ну чи там скільки точно, не помню, е, протягом дванадцяти хвилин десь будете наблюдати відео з звуком гри, але без мого голосу, да. Да-да. Ладно, жартую, я перезаписав відео, е, щоб спеціально вам його показати. І воно, правда, там е, звуки гри дуже бувають в моменти, де дуже голосно. От, і там е, на початку було дуже погано чути мій голос, там, де я тупо говорив, де, як я міг виробити мікрофон. От, але добре було мене щось чути в кінці. Ну, хай вже буде так, е, ніж ніяк, так би мовити. От, щоб хоча б якесь відео було. Головне, що, головне, головне, е, що там хоча б трохи чути мій голос. Тобто, як казав психолог, е, ну і не тільки психолог, ще десь я чув, е, що треба завжди всьому шукати плюс. А, це Google казав, перепрошую, це Google казав. Е, да-да-да. Ну, що, значить, е, я йду, а ви дивіться це відео з моїм шоком, те, те як я забув виробити, е, забув врубити мікрофон. Тобто, да, я це відео записував е, годині десь дев'ятій. Тоді я тільки побачив, що це вироблений мікрофон. Так що голос в мене буде трошечки приунилий. Все, передаю привіт собі на відео. Не врубити напросто звук. Просто як я таким тупим тільки можу бути. Просто, бляха, я це потім поставлю відео.
Просто. Як можна було забутися включити мікрофон? Я не можу. Просто яке я чмо після такого. Зразу зато втік, блін. Хоча б якийсь плюс, дякую, блін, на цьому. Звісно. І це я тільки ща побачив. Я збираюсь монтувати відео, коротше, блін, і це я тільки щас побачив. Ні, ну скажіть, що я чмо просто. Ой, музика, музика. Там просто таке гарне відео могло бути, але воно в мене є. Я його можу викласти хіба що на три лайки. Угу. Якщо на цьому відео не збирається три лайки, я випущу те відео, щоб ви побачили, що там було, але, блін, шкода без звуку, я там так плейтайм, е, так на неї верещав. Вона дура. Вона дура. Я не можу. Ну як можна було забути включити мікрофон? Боже, але я чмо, я не можу, я тепер буду собі до кінця життя то нагадувати. Таке хороше відео могло бути просто. Але я його і озвучувати не хочу. Ну, це, я не вмію озвучити. От Ларкао він вміє озвучувати, блін. Я не вмію. Що я чмо? Я чмо? Просто воно я не пам'ятаю, скільки воно хвилин було, звісно. От. Але, блін, воно настільки могло бути прикольним. Просто за... Як от, як я взагалі забувся його? А я, а я, я не скажу, як я забувся, а я просто перестановлював якось A X Recorder, і воно в мене... Я, походу, його не нажав. Просто я його пропустив. Якогось фіга. Просто я чмо. Я не можу. Мені здається, ні в кого таке ще не було, типу, щоб забувалося ви, ви, виключити мікрофон. Я єдиний, походу, хто таке зробив. Чи напишіть в коментарях, чи ви робили ви якось мікрофон. Я Балді! Yes! Yes! Я Балді! Я буду грати за Балді. Yes! Yes! Тут, тут, тут. Не все втрачено. Блін, їх багато.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Я за Балді граю буду, нічого собі.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Шрек.
Just type the correct answer into the empty box.
Що за чмо виглядає Балді, що тепер?
Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
Смотрите, я ще, коротше, так типу думаю, типу, що я хочу, коротше, проходити Doors, але на стрімах. Що на стрімах? А то, що звичайний геймплей з Roblox, він в мене, в мене може зайняти дві-три години навіть. Нагадую, в мене відео не можна ні на годину війти. Ну, так що думаємо, як це буде все. Щось. Двоє, двоє тут. Двоє тут. Окей, давайте. Я буду жду тут. Там я бачу, один побіг чувак, конечно. Ну як тепер? Playtime, боже. Як мене зловити так зразу, вона перша, а як. А як зловити когось, так вона все. Ні, там стоїть тут. Опа. Так. Ну вже три зібрали. Це жорстко. М. Падос. Опа, опа, опа. Америка, Європа. Я буду робити опитування. По поводу стріма по Роблоксу. Виходь. Це план мій. Він буде підходити, я його зіпну. Скотина! А де він? Це не чесно, що він мене. З чим він мене пульнув? Це газіровка? От куди він втік? Та бляха, муха, ну ти чмо? Тут за дверима стоїть.
Ну він чмо просто. Ну, ну це вот. У мене був настільки геніальний план капкан. Е, в нього був в квадраті. Е, прикольний план. Ну я ж бистріше вас, пацанчики і девочки. Та я зловив тебе. То, от цікаво, от вихід де буде? Там по факту ж. Я його щас тут підловлю. Фіга. Стоп, а якщо я тупо стоя... буду стояти, наприклад, біля цього? Ладно, там вже забрали. Я хотів просто типу стояти, не дати їм це вот, тупо час завершиться і все, перемога виходить. Логічно, логічно. Хоч зібрали вони його там. Там ж типу є дві кімнати. Просто можете в тому відео будете побачити. Блін, він туди побіг. Я маю його догнати. Он, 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 он. Але я гляну все одно, що тут. О, боже. Я зловив ще одного когось. Я буду стояти тупо біля виходу, а вони будуть бігти, я їх буду ловити. Жесть, який я бистрий. Кстати, я не знаю, коли вийде наступне відео, типу, якось не завжди мені вдається його записати. От, Playtime дура, йти говори. Оп. Мінус один. Ну, блін, де, де може бути ще по факту наш щоденник? Або скажи, що він тут. Тут нема ще на щоденник. Чи мені краще бути біля виходу? Я бачу, двері відкрились. Значить, зараз хтось буде тут. Що ви? Ага, бачу, бачу, бачу. Ну я ж дожену, я ж швидший за них. Ну от куди ми біжимо? О. Та ё-моё. Якщо не довго Всі будуть, вони там тупо кудись попадуть, мені здається, в ось ту кімнату. Ну йдіть сюди, ну просто якщо ви не знайдете, блін, ці лози, я вас тупо переб'ю цією лінійкою. Блін, чуваки, пожалійте мене. Да. Двері відкрились. Та в смысле? В смысле тайм-аут? Та ё-моё, чого я таке поману? Де? Як того по... Де? Чого вони не збирають ніякі щоденники? Просто буду стояти. Мені здається, що тут вихід буде відкритий, типу. Ну, вони ж, типу, закриваються виходи, да? Да? Ну, тут вихід, чекайте, що тут, типу. Іди сюди. Блін, цікаво. Тут два виходи буде тільки. Це тупо читерство. То вони найшвидше, от. Ну, в смысле? Що за фігня? Відео не з першого разу записав, було таке кльове. Озвучити не буду. От де вихід зараз відкритий, блін?
No running in the hall.
Директор зловив.
When will you learn?
А от я дофіга далеко від директора. Від директорки. Від кабінета директора. Тут вихід, да? Тут закритий вихід, значить, а там відкритий, чекайте. Там вихід, там вихід. Ага, двері відкриваються і відкриваються. Ось вихід. Ну все, я тут ще не буду стояти. Якщо я буду тут стояти, вони, ну, ніхто не прибіже. В смысле два екстра? Що за тупість?
Ну ні. Ну хоча, ну хоча б двох вбили, це вже якийсь плюс в мене. От. Є, в мене буде скоро другий level. Па-па-па-па-па-па-па-па. Уржа. Ну, коротше, я не знаю, коли буде наступне відео. Надіюсь, це вам хоча б сподобалось. Надіюсь, ви- якщо я буду монтувати, ще толком не знаю, я буду монтувати швидше за все. Надіюсь, вам монтаж сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. От, чекайте опитування по поводу стрімів про Doors. Хоча я не знаю, чи воно ще буде те опитування, це, це повний треш. От. Е, З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд і всім пока-пока.